Добрий вечір. Сьогодні в продажі будуть лемехи, зірки, 19 крок, 25, дозатор Дон, циліндри. А розпочнемо ми з такого редуктора. Вага нього приблизно десь 35-40 кг, не знаю, не важив. Шків алюмінієвий цілий. Передаточне 1 до 4. Люфта немає, дивіться. Взагалі не люфтить. Це не люфт, це допустиме. Люфта немає. Захист я зняв, стояв. Тут 6 шліців. Цілий. Зараз переверну, покажу. Такого стану. Все ціле. Це ціна. Єдине, що по ньому, що не було, це пробочка загубилась. Я так болтик крутив, оце і все. Ціна 3500. Циліндри такого плану, я розповідав про них. Шток ідеальний. За 1800 віддам. Цей теж. Шток ідеальний, він каталожний присутній, працював мало. Ось одна та там косочка маленька. Теж за 1800 віддам. Цей циліндр. 6,25, шток 32. Вихід штоку 36 см. Діаметр гільзи 53 по наружі. 550 гривень такого стану. На штоці якась цяточка одна. Більше я не бачу. Оця, так воно не впливає, коли закривається, не мішає. 550 гривень. Такий шток тут 12, такий циліндр тут 12, вихід штока 36 см, шток 20, гільза по наружі 50. Є, дивіться. Оце по ці пори я відмічав забиття. І тут хром зліз. 350 гривень. Цей новий воздушний 150. Цей 20 тут шток. Тут ШС 20. Гільза по наружі 49, 350 гривень. Такі мене раніше запитували, не було, а це принесли, продаю. Цей новий навіть не відкривав, тут все зрозуміло, краска присутня. З Ниви чи звідки він, я не знаю. 400 гривень. Ці циліндри 201, параметри шток 25, вихід 9 см, гільза по наружі 40. 201, пара 300. Запчастини на СМД. Там у мене один чоловік замовляв, ну щось він, я думаю, він обозветься, бо замовляв колектори. Дивіться, 300 гривень. Шестерня дуже гарного стану, дуже. Я таких бачив мало.
Тут такий стан. 300 гривень. Колектор. Я бачив, алюмінієві були, це металевий. Воздушний 200. Далі дозатор. Дозатор. 800. Принесли, я його прокручував, крутиться. Говорили, що знімали з робочого дона. Ну, потрібно, бо як бачите, мусор там попав, потрібно передивитись нього. 800 гривень. Далі переходимо до зірок. Дивіться, зірки. Нові. Діаметр всередині 40, 600 гривень. Тут 20 зубів, 19 крок. Тут 25 крок, 31 зуб. Комбінована така. 600 гривень. Нова. Це теж нова, параметри такі. 39 зубів, крок 19. Всередині 82. 300 гривень. Там нова, параметри видно. Телефон для зв'язку Viber теж видно. Це беушна, ну вона теж стан чудовий. Давайте пройдемо. Тут 47, 450 гривень, крок 19. Оця уцінив, дивіться, ось 150 гривень, крок 19, тут 18 зубів, тут 45 зубів. Тому що на цьому зубчику то не проблема, я думаю. І далі така подвоєна, всередині 50, 500 гривень. 28 зубів, там і там. Переходимо, давайте 25 крок доб'ємо. Ці беушні по 150. Ця нова. Ну це 19 крок 250. Ця нова, крок 15 взагалі. 250 гривень, 32 зуба. Можливо, кому потрібно, відріжете. Далі нова 400. Тут 25 оцих зубів, а тут 10. Це здвоєно. Далі передивляйтеся, щоб багато часу не витрачати на зірки. Ці нові. 300 гривень, всередині 45. А зубів тут 18, тут 20 зубів, всередині 45 теж 300 гривень нова. Тут 28 зубів, 250 гривень. Такий стан. Тут 22 зуби, 250 гривень, всередині 60. Такий стан. Далі натяжники. 150, 13 зубів, 100 гривень, 13 зубів, 100 гривень, 100 гривень, 150, під шпонку. Всередині не переміряв, мабуть, 30. Ця 200 гривень, 20 зубів. І ця 10 зубів 150 гривень. Ця 28 зубів 300 гривень. Натяжник у зборі 200, 12 зубів. Телефон для зв'язку Viber, як завжди. Це я не знаю, який крок, кажу, то наклонну 250 гривень. Нова. Далі дивіться по 19 кроку. Далі буду розповідати. Передивіться 19 крок. Тут все написано. Отакі, дивіться, вони всі нові. 120 гривень. Кому потрібно всі там чи пару по 100 гривень віддам. За штуку. На копачку 300 гривень. Беушна, ну, працювати буде. Ця нова 350, ця нова 400. Радянська ще. Під два підшипники тут, мабуть, я колись такі розбирав. 400 гривень. Далі такі вали є з гайкою 350, без гайки 300. Шестерня, зірка находить 150 гривень. І до них є такі муфточки. Оце пара 150 гривень, дивіться. Є три штуки. Отакі, це з комбайна чи з чого, я не знаю. 50, 50, 50 кришка, 100 з підшипником, 100, F205 написано. І ці всі корпуса по 150 гривень. Тут всі вони з підшипниками. Тут всередині 30, там 35, корпуса одинакові, тільки різний підшипник. Хто забере всі, за 650 віддам. Усі, то 5 штук. Далі просили лемехи, будь ласка, маємо. 1 200 за 3, 500, як завжди. Такий товар, що купується відразу. І на завершення диск такого плану на 6 шпильок 400 гривень. Отут щось, я думаю, це заводське. Він не погнутий, чи хтось зрізав, не знаю. Такий стан, сколів тріщин немає. 400 гривень на 6 шпильок. Локація місто Чернігів. Відправка, як завжди, почта повна оплата, нова почта часткова за дорогою сторони. Дякую за увагу, до побачення.